Привіт, громадяни! Ви на Кросятні. З ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років.
Скільки?
І сьогодні в нас бюджетний топ кросівок на осінь. New Balance 2002R. 2002R, і одразу, в принципі, в нагрузочку можемо взяти 1906R. Це є така база, ґрунт, основа зарашньої lifestyle лінійки від бренду New Balance. Тут досить базова формула. Класні якісні матеріали верху, досить класна дихаюча сітка, якщо брати звичайну версію цих кросівок. І, як бачимо, ідентичний, але дуже зручний низ цих двох пар. Це є середній по м'якості піноматеріал, якого, як бачимо, тут не дуже багато, але його для комфортної ходьби достатньо. Маємо вставки з гелю Energy в п'ятці і маємо досить такий відчутний середній по агресивності протектор. І оцей весь коктейль робить цю пару просто офігезною. Що ці кросівки, що 1906 особисто для мене є таким ідеальним і базовим вибором на осінньо-весняний період. Якщо брати версії цих двох кросівок, то на більш вологу погоду ви можете ще пошукати версії на кордурі або на гортексі, що вам ще краще підійде на осінь, но само собою там цінник буде трошки більш відчутний. І якщо говорити про розміри і ширину, як в принципі в New Balance заведено, з цим проблем ніяких ніколи не було. Беремо розмір в розмір ці дві пари із шириною що в 1906, що в 2002R, все окей, на мою широку стопу вони зайшли ідеально. New Balance 990 V6. А оце вже зовсім інша ліга і матеріалів, і ціни, і комфорту. Ці кросівки є представником так званої дев'ятої серії кросівок від New Balance. Це вже йде преміальний сегмент. Ну і само собою, тут будуть і дорожчі матеріали верху, і дорожчі технології низу, і в принципі по комфорту вони будуть чимось трошечки кращим, ніж отакі базові кросівки від New Balance. Але, ну, з цими кросівками все, я б сказав, справедливо. Ви знаєте, за що ви платите, ви платите за преміум сегмент, ви платите за крутіші матеріали, за трошки більше комфорту. Я б не сказав, що вони прям кардинально зручніші і комфортніші, ніж базові, наприклад, 2002, але все одно ти відчуваєш, що вони зручніші і що вони, ну, логічно, що дорожчі. З розмірною сіткою в V6 також все дуже окей, Але вони мені трошки здалися завузькими в носку. Можливо, цей мінус виправиться, коли їх трошки розходити, але майте це на увазі, що, ну, якщо у вас прям широка стопа, то, ну, напевно, що для більшої впевненості на пів розміра вверх прийдеться піднятися. New Balance 991 V1. І ще одним яскравим представником лінійки дев'яток від New Balance є вже особисто мої 991 першої версії. Це також досить круті кросівки, вони такі більш вже ніби така старіша версія цих кросівок порівняно з V6, які є більш свіжішими, але все одно всі фішечки зберігаються. Крутіші матеріали верху, трошки крутіші технології низу, типу абзорба, і, в принципі, такий більш преміальніший вигляд і дизайн. Але в порівнянні з V6 ці кросівки мені здалися трошки заважкими. І це, в принципі, така часта проблема дев'ятої серії, а особливо старіших версій цих кросівок, що вони прямо важкі. Це не є суперкритичною вагою, але все одно в порівнянні з рештою кросівок з моєї колекції, ці, ну, по факту, одні з найважчих. Тому, ну, особисто для мене довго гуляти в них трошки не получиться. І ще одним мінусом, але це суто моєї версії цих кросівок, це відсутність сітки. Як ми бачимо, там, де має бути сітка в цих кросівках, в моєму випадку це замша, просто з такими прорізами, з такими маленькими отворами. І якщо брати більш холоднішу пору, тут проблеми ніякої нема. Але через це, ну, наприклад, в досить теплу осінь, як зараз, в них, на жаль, не походити, от в них прям буде трошки спекотно, тому на це також звертайте увагу. В принципі, всі кросівки New Balance, які ви сьогодні побачили на огляді, мені дав на огляд магазин Brand Center. Там, на мою думку, досить демократичні ціни, а особливо на дев'яті версії кросівок, які набагато дешевше ви зможете купити, наприклад, в порівнянні з офіційним New Balance. І особисто від себе я можу точно гарантувати вам оригінальність цих кросівок, тому що, наприклад, 991 мої я купив в тому ж самому бренд-центрі. Тому заходьте, купуйте, користуйтеся. А перед наступним брендом радив би тобі поставити лайк цьому відео, підписатися на Кросятню і стати спонсором цього каналу, так, щоб отримати додаткові знижки від магазинів-партнерів Кросятні. Діючим спонсором Кросятні величезне спасибі. Хто не приєднався, не баріться, тому що вас чекають і знижки, і ранній доступ до контенту, якщо ви приєднаєтесь до сім'ї Кросятні. Nike Pegasus 41 gore-tex. Переходимо до бренду Nike і починаємо з такої також базової модельки, але для бігу. Це Nike Pegasus. В моєму випадку це 41 версія цих кросівок.
І вони на мембрані. Тобто, порівняно з базовою версією цих кросівок, тут додається мембрана Gore-Tex, що одразу для них є величезним плюсом, якщо ви їх розглядаєте для осінньої пори і для вологої осінньої погоди. Якщо брати низ цих кросівок, це вже знайомий нам піноматеріал React X. На мою думку, це один з найкращих піноматеріалів в Nike з всіх, які зараз в них є, тому що, попри те, що він такої середньої м'якості, в них класно і ходити, і в тому числі бігати. Тому, якщо ви шукаєте щось універсальне і в тому числі зручне і на вологу погоду, от такі Пегасуси на Гортексі, це буде просто ідеальний вибір. Вони і зручні, і в них побігати можна, вони і не промокнуть. По розмірній сітці в них все окей, беріть розмір в розмір. Вони навіть досить широкі в носку, тому це також особисто для мене плюсик. І ще одним, можна сказати, вирішальним плюсом є їх ціна. Тому що вони трошечки дорожчі, ніж базова моделька Пегасусів, але це не є там X2 по ціні, це трошечки маленька надбавочка, що повністю виправдовується зручністю Гортексу. Nike Pegasus Trail 5 Gore-Tex. А оці кросівки це є також Пегасуси, також бігові, але з приставкою Trail. Тобто це вже більш спеціалізована версія для бігу по пересічній місцевості. Через це одразу додається агресивніший протектор, піноматеріал, його кількість і назва React X не міняється, і трошечки міняється структура верху. Зберігається присутність мембрани Gore-Tex, вона тут ідентична, як і в базових Пегасусах 41-х, але, як бачимо, сама будова верху кросівок трошечки відрізняється. Добавляється язичок для зручнішого одягання, от такий от носочок на голіностоп, щоб кросівок краще прилягав до вашої ноги і туди нічого не попадало, коли ви будете бігати по лісі. Але знову ті ж самі плюси. Перший плюс – це зручність і бігу, і ходьби в цих кросівках, тобто вони також залишаються універсальними, просто трошки агресивніший протектор, що вам дозволить ще і десь там на пікнічок восени в них пройтися. І другий плюс – це також їх ціна. Це не є якісь топові бігові модельки, це знову базова бігова моделька, тому і ціна на них буде трошки приємніша. І також хотів би згадати четверту версію Пегасусів трейлів. Це особисто мої кросівки, вони вже більше року відходили, візуально ніяк не змінилися, тобто про якість я можу вам точно гарантувати. І плюсом порівняно з п'ятою версією є те, що вони, само собою, оскільки це попередня версія, ви можете її знайти ще дешевше порівняно з п'ятими, але, як ми бачимо, візуально і по технологіях вони не сильно відрізняються. Верх, ну, по факту дуже схожий, низ — це звичайний React, але порівняно з React X, ну, він трошечки вроді м'якший, но ви кардинальної різниці на нозі не відчуєте. Тому, якщо вам не принципово, ви можете також розглянути і четверту версію трейлів від Nike. Nike Air Max dn8. А оце вже щось цікаве від бренду Nike. Це досить нова моделька в їх лінійці, і ми щось дуже візуально схоже оглядали трошки раніше. Це були Nike Air Max dn. Там була ідентична ситуація з підошвою, але оці такі інтересні балончики в нас були лише в районі п'ятки. Носок в нас був просто суцільний піноматеріал. У випадку dn8 оці балончики в нас йдуть на всю довжину кросівка. І, ну, якщо чесно говорити про зручність, я б не сказав, що це щось кардинально змінило по комфорту. Вони все одно, як і звичайні DN-ки, залишаються комфортними. Ну, особисто я не сильний фанат, в принципі, технології Air Max і оцих балончиків, но признаю, це виглядає прямо ефектно. Хто любить от прям цікаві кросівки, оце прямо ваш вибір. Вони все одно залишаються зручними і досить цікавий верх цих кросівок. Ми тут бачимо і вставочки з сітки. Поверх сітки в нас такий більш плотний матеріал. Якщо брати п'ятку, в нас є пластиковий стакан. Ну, тобто верх також залишається цікавим, але з верхом особисто для мене тут виплив трошки мінус. І це ширина в носку. Ці кросівки прямо вузенькі. Тому якщо у вас широка стопа, ну, як мінімум пів розміра вверх додавайте легко. Хоча, в принципі, з розмірною сіткою тут все окей. Вони по довжині йдуть розмір в розмір. Просто пам'ятайте те, що вони трошечки вузькі в носку. Nike Zoom Vomero Roam. А оці кросівки досить є для мене особисто цікавим екземпляром. Як ви можете із назви і візуально побачити, що, ну, це просто осіння версія суперпопулярних Vomero 5 від Nike. І чесно, на мою думку, це просто геніальна ідея в Nike. Ну, людині, яка це придумала, просто треба, ну, реально якусь прям велику премію дати. Тому що, ну, Vomero 5 як літні кросівки за роки популярності себе зарекомендували на всі 100%.
А це просто для фанатів Vomero 5 по факту те ж саме, але осіння версія цих кросівок. Зберігається якась загальна автентика, зберігаються схожі технології, просто додаються трошки більше осінніх матеріалів. Якщо брати верх, це ріпстоп, який не буде повністю водонепроникний, але на якийсь легенький дощик підійде. Якщо брати низ, піноматеріал у нас ідентично м'який, з ідентичними подушками зуму всередині, але зовнішня підошва в нас набагато агресивніша, вона з більш плотної гуми, тобто знову на осінь підійдуть ідеально. І що цікаво, вони йдуть з системою швидкої шнурівки. Як ми можемо побачити, замість шнурівок в нас де резинка, і це набагато спрощує користування цими кросівками. Також цікавим елементом є оця така полосочка, в моєму випадку світлішої гуми. Це буквально таке напилення з гуми зверху. І, по факту, це робить їх водонепроникними. Якщо ви буквально по цю полосочку зайдете в калюжу, вони не промокнуть. Ну і оця перфорація, як в звичайних Vomero 5, само собою тут без отворів, як було в літній версії. Тому оце прямо класне рішення. І ще одним плюсом цих кросівок є по факту виправлення мінуса Vomero 5 літньої версії. Це досить вузький носок. У випадку Vomero Roam носок тут прямо достатній в ширині. Я їх міряв на досить плотний носок, і вони мені здалися досить таки комфортними. Тому, в принципі, ця пара для мене є, по факту, найкращою парою кросівок від Nike на осінь, і я їх можу повністю від чистого серця вам рекомендувати. Всі кросівки Nike, які були сьогодні на огляді, я взяв в магазині Бариж Атлет. Повністю можу також рекомендувати цей магазин. Набагато менші ціни порівняно з офіційним Nike. 100% оригінальна продукція. І якщо ви станете спонсором кросятні, вам буде додаткова знижка як спонсору на і так досить таки дешевенькі кросівки. Тому користуйтеся, носіть на здоров'ячко. Saucony Jazz NXT. Переходимо до бренду Saucony, і першою парою буде, можна сказати, така перероблена класика – це джази. Думаю, що всі знайомі з базовими джазами від Saucony, але в нашому випадку з приставкою NXT. І як ми можемо побачити, верх трошечки перероблений. Саме ці мої є з вставками замість сітки, вставкою шкір-замінника, отакими красивими чорними, що робить їх супер зручними на осінню пору. Якщо вам потрібні будуть на вологу погоду кросівки, ну рахуйте, що ці, ну, по факту водонепроникні. Але поверх цього шкір-замінника в нас ну просто дуже якісна замша. От вона прям реально на рівні Якихось, ну, умовних дев'яток від New Balance. І це мене чесно здивувало в таких досить недорогих кросівках. І попри це все, ми бачимо, що у нас досить достатня кількість проміжної підошви або піноматеріалу. У нас тут присутня вже згадана в назві технологія NXT, тобто це така спеціальна сіточка в п'ятці. Ну, якщо ви будете просто в них ходити, вам це не сильно треба знати. Але що вам треба знати, це прям зручні, класні, недорогі кросівки. І якщо ви будете брати отаку шкіряну, можна сказати, версію, вони по факту вам стануть ще й водонепроникними, що є величезним плюсом на вологу осінь. На рахунок розмірної сітки все супер окей. На рахунок ширини також, як бачимо, ширини в носку достатньо, а на рахунок ціни це прямо дуже окей. Це прям доступні кросівки, а якщо брати якість матеріалів, то це просто ультрадоступні кросівки від бренду Saucony. Saucony Grid Shadow 2. Також досить цікава пара від бренду Saucony, яка також є, можна сказати, переробленою класикою. В нашому випадку прям кардинально змінений дизайн верху, ну тобто, ну дуже-дуже здалека щось схоже з базовими Shadow, але залишаються ті ж самі якісні матеріали, той ж самий такий, ну все одно більш стриманий дизайн, але перший плюс – це присутність мембрани. Тобто вони на вологу погоду підійдуть ідеально, вони не промокнуть. А якщо брати отакі чорні Shadow, то, ну, само собою, чорна замша буде трошки менш видимо вбиватися навіть від вологої погоди. Другим плюсом є, знову ж таки, присутність технології Grid. Це також технологія більше пробіг, якщо ви будете в них ходити, то я, ну, не впевнений, що ви її відчуєте, але, ну, все одно це одна з таких флагманських технологій в Saucony, і її тут додали, ну, щоб кросівки були ще крутішими. Попри це все, кросівки є прям зручними, вони є комфортними і на рахунок ширини в носку, і на рахунок розмірної сітки в них все окей. От реально, якщо брати такий більш дорогий сегмент від Saucony, хоча ці кросівки не є прям ультрадорогими, це досить класні кросівки на осінньо-весняну погоду. Присутність мембрани величезний плюс, ну і досить такий, можна сказати, трошки свіжіший, але все одно базовий дизайн від Saucony. І ці дві класних пари Saucony ви можете взяти по досить класних цінах в магазині Арена. Ну, оригінальність, ну, тут просто гарантована, тут навіть до неї претензій немає. І величезний плюс Арени – це фізичні магазини майже у всіх торгових центрах великих міст, де ви можете пройтися, ці дві пари поміряти, покрутити і впевнитись в тому, які вони круті. Adidas Response SL Cordura. І знову ми говоримо про Response SL. Я був колись прям скептиком цієї пари, і я вважав, що вони Ну, щось з ними не так, але я їх колись перед літнім топом від Adidas їх взяв поміряти літню версію, прифігів від її зручності і обов'язково додав таку ж саму версію, але на кордурі в осінній топ кросівок. Тому що реально мене ця пара прям здивувала. Вони прям супер класні. Попри те, що, ну, в цій версії по факту зберігаються всі плюси базової версії на сіточці, тобто зручний низ, мільйон технологій, супер якісні матеріали верху, але тут замість сіточки в нас додається та ж сама кордура. Пам'ятаємо, що кордура – це не водонепроникний матеріал, це більш цупкий і зносостійкий матеріал. Тобто ці кросівки не є водонепроникними, але на осінню пору, на якийсь такий легенький дощик, це буде просто ідеальна пара від бренду Adidas. Тому що вона зберегла по факту всі плюси літньої версії, просто з додаванням кордури більше на осінь. Якщо брати розмірну сітку, як завжди, в Адіку бувають з цим проблеми, тому беріть, якщо маєте якісь Адідаси, беріть той ж самий розмір, який у вас є ваших Адідасів. Якщо брати ширину, з шириною тут, як і в літній версії, все дуже окей, вони прям зручні на рахунок цього. І якщо брати ціну, ці кросівки також я взяв в бренд-центрі, і, ну, там ціна на них просто, ну, реально смішна. Вони на свої технології і якість матеріалів, ну, коштують по факту копійки. Тому, якщо ви шукали щось подібне від Adidas, беріть Response SL, оце прям класний буде вибір від цього бренду на осінній період. А зараз ми це відео ставимо на паузу і, як завжди, донатимо. 100 гривень сьогодні полетіло на рій помсти від фонду Сергія Притули. Для вас базові рекомендації. Донатим тільки тим, кому довіряємо, і пам'ятаємо, маленьких донатів не буває, тому навіть ваших 2 гривні будуть важливі. Asics Gel Venture 6 Shield. Також досить класна моделька на осінь, але вже від бренду Asics. Мені, на жаль, не вийшло для огляду її дістати, але я подивився огляди, я поговорив з людьми, які мають цю пару, і вони всі одноголосно хвалять ці кросівки. То що, ну, тут знову супер проста формула, про яку ми вже говорили в попередніх брендах. Це базові, але якісні матеріали, це достатня кількість піноматеріалу для комфортної ходьби, плюс присутність гелю додає до комфорту. І отаким маленьким плюсиком, про який ми говорили в Nike vomero Roam, в венчурах ідентична ситуація, це оця отака полосочка прогумованого верху, який вам додає трошки більше водонепроникності. Тобто вони також йдуть водонепроникні, що є величезним плюсом на осінній вологий період. І ще одним величезним плюсом цих кросівок є їх ціна. Попри присутність таких досить дорогих технологій, ви їх можете купити прямо дуже дешево. Якщо шукати їх на Echo Deals і на закордонних площадках, і на українських площадках, ви їх можете знайти навіть за 3 з копійками тисячі. Так, там обмежена кількість розмірів, але, ну, як ви можете зрозуміти, це досить буде вигідна покупка, тому беріть зараз, бо, ну, ще трошки їх не буде в принципі. Ще одною досить цікавою парою від бренду Asics є версія таких вже також базових гель NYC, але така більш осіння версія Utility. Знову візуал тут досить схожий на базові NYC, тобто ті ж самі вставки з гелю, той ж самий загальний дизайн верху, але знову трошки змінені матеріали верху на більш такі цупкі осінні матеріали, що підійде на більш холодну пору. Але у випадку гель NYC їх по факту основним мінусом буде їх трошки більша ціна, тому що, ну, в принципі, ця моделька є трошки популярнішою, і навіть її отака осіння версія також буде трошки дорожчою. На Echo Deals вони на деяких європейських площадках є по так само досить нормальній ціні, тобто там 5 плюс тисяч гривень. Вроді навіть на якійсь одній українській площадці типу фудшопа вони були теж за 5 з копійками тисяч, але там, ну, трошки розмірів залишилося, тому якщо знайдете, це також класна пара, ну, вона трошки буде дорожча від її популярності. On Running cloudtilt. А оця пара підписникам кросятні є знайомою, тому що досить недавно вийшов повний огляд на cloudtilt, в якому я, коли ми говорили про верх, сказав, що це трошки не літні кросівки від того, що тут досить плотний верх. І зараз, можна сказати, настав їх час. Тому що така суха осіння погода – це по факту ідеальний час для отаких кросівок. Попри це все, вони залишаються суперзручними. Це одні з найзручніших кросівок, які, в принципі, я носив за ці всі 10 років. Якщо ви хочете мою повну думку, ознайомлюємося з повним оглядом, в якому я їх там просто супер розхвалюю. Але їх основний мінус – це знову їх ціна. Попри феноменальну зручність, в принципі, всі кросівки бренду ON є трошки дорожчими. Тому ви можете їх знайти, як і я знайшов на PRM за 5 тисяч гривень. Можете трошки дорожче знайти на тому ж самому Echo Deals пробити і наші європейські площадки. Але, ну, блін, Чесно, якщо ви маєте гроші трошки потратитися на трошки дорожчі кросівки, ну, я ні на секунду не пожалів, коли купив їх. Вони просто, ну, це щось суперзручне. Це, на мою думку, зручніше навіть від от дев'яток від New Balance. Birkenstock Boston. І нам вже знайомі тапки від бренду Birkenstock. Знову повний огляд на Бостон і Аризони є вже готовенький на каналі. І там я сказав в повному огляді, що ті Бостони, які я там оглядаю, вони трошки темніші, вони мені не підійшли по розміру. Тому що чомусь я Аризони колись брав, і там 39-й все було ок, Бостони 39-й мені були завузькі. І тут я взяв 40-й, і ці Бостони просто от ніби на мене робилися. Це, ну, вони для мене підтвердилися як по факту самі зручні тапки на осінню пору. Тому що, як бачимо, закритий носочок, це вам додає трошки більше ізоляції тепла, але все одно вони дуже зручні. Оця супер м'яка шкіра, оцей такий особливий низ від Birkenstock роблять ці тапки, ну, просто супер зручними, і я з них вже тиждень не вилажу, поки отака сухенька погодка, я прямо ними насолоджуюся. Вони супер універсальні і під будь-який аутфіт підійдуть, тому якщо ви шукаєте щось отаке більш легеньке, отакі тіпа тапки, але все одно на трошки холоднішу погоду, Бостони це реально, це дуже класна пара взуття. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Підписуємося на канал, ставимо лайк цьому відео, стаємо спонсором Кросятні для додаткових бонусів, бережемо себе, донатимо. Слава Україні!